Вправа тисяча шістдесят один. Побудуйте графік прямої пропорційності. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні y дорівнює x. Ну що ж, для того, щоб побудувати графік прямої пропорційності, вона проходить через нуль, досить взагалі-то знати одну точку відмінно від нуля, тому що ця функція перетворюється в нуль, якщо x дорівнює нулю. Я відкладу дві точки класично, але треба пам'ятати, що це окремий випадок лінійної функції і графік такої функції пряма лінія. Ну що ж, візьмемо тоді два значення для аргументів, це x дорівнює нулю, ну і, наприклад, x дорівнює, скажімо, три. Є? То знаходимо тоді значення y, оскільки y дорівнює x, ну і це буде дорівнювати, тоді замість x пишемо нуль, то y буде дорівнювати нулю, звичайно, бо це пряма пропорційність. Записуємо y дорівнює нулю, ну і друге, y дорівнює тоді x, і це дорівнює, якщо ми замість x напишемо три, то y у нас буде дорівнювати число три. Є? Ну що ж, давайте відкладати точкою координати цих точок на координатній площині, яку я вже підготував. Отже, перша точка нуль, нуль. Всі графіки прямої пропорційності проходять через початок координат. Ставимо тут точку. Я її трохи перенесу, щоб вона точніше відповідала графіку. Важко мені зразу попасти. Є. Ну, а зараз ставимо точку з координатою три, три. На x по, по x три, по y три. На перетині ставимо точку. Знов таки я її перенесу. Отже, це у нас буде точка з координатою три, три. Зараз через ці дві точки проводимо, тоді проводимо пряму лінію, беремо лінійку. Так. І дивимося так, щоб вона проходила через ці дві точки. Так, щось не виходить. Так, так. Є. Проводимо лінію. Це в нас і буде. Ми отримали графік прямої пропорційності y дорівнює x. Вона проходить через початок координат. Переходимо до другого завдання. Побудуйте графік лінійної функції прямої пропорційності мінус два з половиною х. Знов таки вибираємо дві точки, будуємо. Першу точку, звичайно, що ставимо нуль. А друга точка, ця лінія проходить через початок координат, а другу точку виберемо довільно. Наприклад, для зручності візьмемо, що х у нас дорівнює два. Щоб отримати ціле значення, то записуємо перше, y буде дорівнювати мінус дві цілих п'ять десятих х, і це дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих, що множиться. Замість х пишемо нуль.
І це буде дорівнювати нулю. Записуємо, що значення нашої функції дорівнює нуль. Так, ну це очікувано, бо це у нас пряма пропорційність. Ну і друге, y тоді дорівнює. Так, знову пишемо мінус дві цілих п'ять десятих, що множиться на х, ну або х, і це дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих, що множиться, замість х пишемо два. Це буде дорівнювати мінус дві з половиною помножити на два, це буде п'ять. Є. Записуємо нашу таблицю, значить, що якщо х дорівнює два, то y дорівнює мінус п'ять. Давайте відкладати на нашій координатній площині точку з координатами нуль, нуль. Це у нас початок координат. Ставимо тут точку. Так, переносимо її, щоб я її перенесу, не зміг я зразу потрапити рівно посередині. Ну і зараз беремо, відкладаємо точку з координатою по х два, а по y мінус п'ять. По х два, по y мінус п'ять. Відкладаємо точку. Знову прийдеться її вирівняти. Краще. Є. Отже, ми отримали точку з координатою два і мінус п'ять. Через ці дві точки можна було початок координат відкладати, бо всі прямі пропорційності проходять через початок координат. Беремо лінійку і через ці дві точки проводимо пряму лінію, бо пряма пропорційність – це лінійна функція. Графіком такої прямої лінії є пряма лінія. Проводимо тоді пряму лінію. Ось вона. Є. Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих х. Переходимо до третього завдання. Y дорівнює мінус х. Ну що ж, візьмемо тоді які точки для побудови. Точку нуль, і y буде також дорівнювати нулю, ну і точку, наприклад, хай буде чотири. Отже, пишемо, що y дорівнює мінус х, і це дорівнює мінус, а в дужках пишемо нуль. Мінус, що мінус один, мінус, це мінус один помножити на нуль, це буде нуль. То ми записуємо, що значення нашої функції, звичайно, дорівнює нулю, бо це пряма пропорційність. Якщо х дорівнює нулю, проходить через початок координат. Ну і в другому завданні, в другій дії ми пишемо, що y дорівнює мінус х, і це дорівнює мінус, замість х пишемо чотири, тобто ми отримали мінус чотири.
Є? Ну що ж, давайте тоді на цій координатній площині, яку я вже підготував, відкладаємо точку з координатою нуль, нуль, це початок координат. Ставимо тут точку. Так, я її вирівняю, щоб було точніше, показувала початок координат. Так. Ну і зараз поставимо наступну точку з координатою чотири по х, по y мінус чотири. чотири по х, по y мінус чотири. Ось у нас точка. Так. Ну і зараз беремо і проводимо через ці дві точки. Можна було початок координат і не будувати, бо пряма пропорційність завжди проходить через початок координат. Проводимо пряму лінію, що проходить через ці дві точки. Так, це у нас і буде графік нашої функції. Є? Отже, ми отримали графік функції y дорівнює мінус х. Переходимо до останнього четвертого завдання. Наша функція y дорівнює одна друга х. Ну що ж, які можна взяти значення аргументу? Візьмемо x дорівнює нулю. Функція проходить через нуль, у нас вийде нуль. Y. Ну і візьмемо ще одне значення для зручності, візьмемо, наприклад, чотири. Ну що ж, обчислюємо значення нашої функції. В першому завданні y дорівнює одна друга х, ми пишемо одна друга х, і це дорівнює одна друга, що множиться, замість х пишемо нуль, і отримали ми, звичайно, нуль, тому що наша функція проходить через початок координат. Є? Це лінійна функція. А це пряма пропорційність, вибачте. Ну і друга дія. Y дорівнює одна друга х. Замість х пишемо чотири. одна друга, що множиться на чотири. Половинка від чотири це буде два. Отже, записуємо, що значення y в нас дорівнює два. Є? Чудово. Ну що ж, зараз відкладаємо координати відповідних точок на цій координатній площині, що я підготував нуль, нуль. Ставимо на перетині точку. Є. Ну і точку на перетині чотири та два. чотири по х, два по y, чотири по х, два по y. Ось тут на перетині ставимо точку. Я її перенесу, щоб точніше вона відповідала цим координатам. Є. Ну а зараз проводимо через ці точки пряму. Ще раз, точку нуль, нуль не обов'язково було будувати. Справа в тому, що графік прямої пропорційності проходить через початок координат. Можна було тільки одну точку знайти.
Отже, проводимо тоді пряму лінію. Є. Ну що ж, ми отримали графік функції y дорівнює одна друга х. Ну що ж, ось таке завдання на побудову графіка прямої пропорційності. На цьому вправу завершено.